Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися у середині жовтня у різні історичні епохи. Золото – це досконалість. Той, хто володіє ним, може зробити все, що захоче, і здатен навіть вводити душі людські до раю. Напевне, ви ні за що не вгадаєте, кому належать ці слова, а належать вони Христофору Колумбу, тому самому, який 12 жовтня відкрив Америку, як ми сьогодні кажемо. І трапилося це у 1492 році. Взагалі-то тепер історики дослідили, що жадоба золота спонукала Христофора Колумба, а також іспанський королівський двір фінансувати його експедицію у пошуках шляхів до Індії. Нових шляхів до Індії, нових, коротших і не таких небезпечних, які вони були вже стали у кінці 15 століття. І ось трьома суднами Нінья, Пінта і Санта-Марія 12 жовтня 1492 року і причалив Христофор Колумб до берегів Америки. Ну, ось це гравюра середньовіччя, де показано, як аборигени зустрічають Христофора Колумба. Ну, поки що чудово зустрічають, тому що не знали бідні аборигени, що з ними буде далі. Загалом 4 експедиції здійснив Христофор Колумб до Америки. Перша була невдалою, він нічого не привіз, мається на увазі золота, якісь там дорогоцінності чи спеції королівському двору Іспанії. Але наступні експедиції були більш ніж вдалими. Потекло золото практично до іспанського двору. Було різне у житті Христофора Колумба. Народився він у багатодітній сім'ї, було їх четверо братів – Джованні, Джакомо, Бартоломео і Христофор. Всі були моряками, але ось таким видатним моряком став Христофор Колумб. Прожив він недовго, помер у 1506 році. Був у його житті такий момент, коли він навіть повернувся із одної із подорожей у кайданах, тому що його звинувачували у всіх смертних гріхах, пов'язаних, звичайно ж, із золотом. Не міг знати Христофор Колумб, яких безчинств будуть творити європейці на американському континенті, творячи з погляду сьогоднішнього лінгвістичного поняття справжній геноцид, і в кількадесят разів зменшиться індіанців порівняно з тим, скільки їх було, коли Христофор Колумб ступив на землю Америки. Але не в цьому весь парадокс. Христофор Колумб так і помер, не дізнавшись, що він відкрив новий континент, нову частину світу. Він відійшов у кращі світи із переконанням, що він відкрив нову дорогу до Індії. Вест-Індію, так спочатку називали ті краї, а людей, які там мешкали, індіанцями, саме тому, що думав Христофор Колумб, що то Індія. Ось така історія. 15 жовтня 1615 року поважна шляхтянка і киянка Галшка Гулевичівна дарує братській школі на Подолі у Києві споруди, двір, обійстя, словом, чималеньку територію, на якій заснувалася спочатку Київська братська школа, потім вона об'єдналася із Лаврською школою і утворився Київський колегіум, і врешті-решт на тому місці запрацювала, це ми так кажемо сьогоднішніми словами, Києво-Могилянська академія. З її назви зрозуміло, що митрополит Петро Могила доклався до організації навчального процесу, а організовував він його за принципом єзуїтського коледжу. Єзуїтські навчальні заклади тоді були дуже поширеними, особливо в західній частині України і, звичайно ж, у Європі. І саме в єзуїтському коледжі навчався Богдан Хмельницький і сам Петро Могила. Києво-Могилянська академія пройшла славний великий шлях у своєму існуванні. Отже, з 1615 року понад 400 років вона існує, і була вона кузнею кадрів. В ній училися Іван Мазепа, Іван Самойлович, у свій час Григорій Сковорода і Ломоносов Михайло, російський вчений, деякі ще гетьмани, Пилип Орлик, Іван Виговський та інші. Словом, це була кузня еліти України, але не тільки це. Києво-Могилянська академія стала кузнею еліти і для Москви, тому що дуже багато студентів, викладачів навіть у примусовому порядку відсилалися до Москви для того, щоб там, на тих болотах, започатковувати якусь науку і якесь мистецтво з наукової точки зору. Ну, як би там не було, проіснувала Києво-Могилянка до 1917 року, потім її закрили і передали це приміщення Дніпровській флотилії. І ще я пам'ятаю, що там було уже за часи Радянського Союзу Київське вище морське політичне училище. От. Ну, а вже в 1992 році, якраз у День Незалежності, відкрила свої двері Києво-Могилянка для всіх студентів. І сьогодні це один із Найбільш брендових навчальних вищих закладів в Україні. Славиться він, до речі, своїми традиціями демократії, самоуправління. Студенти Києво-Могилянки першими виходили завжди на майдани. Рухаємося далі, згадаємо, що у 1621 році, саме цими днями, Сагайдачний, Петро Конашевич Сагайдачний, який тоді був гетьманом правобережної України, переміг турків у битві під Хотином. Ну, Хотин ми сьогодні бачимо ось таким. Славнозвісна Хотинська фортеця, чудовий туристичний об'єкт. Ну, а таким бачили сучасники, напевно, таки Петра Конашевича Сагайдачного. А вся штука полягала в тім, що турки, які загрожували всій Європі, мали чисельність свого війська 200 тисяч. Козаки 45 тисяч у спілці із Річчю Посполитою, яка дала 35 тисяч, здолали турецьке військо. Фактично козаки, ну, разом із поляками врятували Європу від чергової турецької навали. Ну, власне кажучи, це ось гравюра якраз середньовіччя, яка показує Конашевича Сагайдачного таким, яким його бачили тодішні сучасники. Йому стоять пам'ятники і ось і в Хотині. Ось такий він має вигляд. Ну, а на коні це йому пам'ятник уже у Києві. Треба сказати, що Петра Конашевича Сагайдачного, для нього ця битва була і військовим тріумфом, і лебединою піснею, тому що через півроку після того він був в битві поранений, він помирає. Політики потім казали, і політологи, що Конашевич виграв битву, але програв війну, тому що поляки обіцяли козакам певні привілеї, певні набутки. Оскільки це не було зареєстровано на папері, то нічого з того не відбулося. І це, можна сказати, і підкосило здоров'я Петра Конашевича Сагайдачного. Взагалі-то прізвище його було Конашевича, Сагайдачний – це було його прізвисько. Сагайдак – це сумка для стріл. Він був влучним стрілком і чудовим воїном, як ми сьогодні знаємо. У 1940 році, саме цими жовтневими днями у Кракові, революційна молодь, члени Організації українських націоналістів засновують свій провід. Революційний провід, який очолює Степан Бандера. Ну, взагалі-то ОУН існувала з 29-го року. І вже в 40-му році, коли утворилася революційна гілка, поділився ОУН, розколовся на мельниківців і бандерівців. Мельниківці були схильні до співпраці з Німеччиною, в ній вони вбачали якогось такого теоретичного союзника. Ну, а бандерівці, яких очолював Бандера, готові були воювати проти німців, проти совєтів, проти всіх для соборну українську державу. Отже, в 40-му році трапляється розкол Організацію українських націоналістів на мельниківців і бандерівців. І в історії цих обох організацій були важкі, трагічні сторінки, коли мельниківці воювали з бандерівцями і гинули обидві сторони у цьому протистоянні ідеологічному, військовому, напевно, і світоглядному. 14 жовтня 1942 року цей день вважається днем створення Української повстанської армії. Її неодмінно пов'язують із іменем Бандери. Але Бандера після середини 30-х років ніколи на території України не був. В цій армії він безпосередньо не воював, тому що із 41-го року він сидів у таборі Заксенхаузен у німецькому. А головним і першим фундатором Української повстанської армії був Тарас Бульба-Боровець, і відбулося це у Волинських лісах. Є навіть така пісня «Десь там далеко на Волині зродилась армія УПА». Через армію УПА пройшли сотні і сотні тисяч галичан, молодих хлопців і дівчат. Більше того, там були цілі з'єднання єврейські, азербайджанські, російські. Словом, це була інтернаціональна армія. Воля народам, воля людині. Таким було гасло і Степана Бандери, і Української повстанської армії. І 44-го року Українська повстанська армія ухвалила рішення вести боротьбу на два фронти – проти німців і проти більшовиків. Утрималися вони до середини 50-х років. Це феномен в історії, коли армія абсолютно без підтримки будь-якої держави, лише на підтримці населення воює із таким політичним, воєнним, агресивним монстром, як Радянський Союз, і здобувала ідеологічні, інформаційні, світоглядні перемоги. Сьогодні ми про це згадуємо. І не дарма 14 жовтня, напевно, сьогодні в Україні відзначається як День захисників і захисниць України. 15 жовтня 1959 року ми продовжимо цю тему, йдемо історичними скрижалями історії, було вбито Степана Бандеру. Він не прожив і 50 років. А страху на Радянський Союз, а сьогодні на нашу ворожу сусідку Московію нагнав такого, що й досі його там бояться. Кадиров його шукав десь під Бучу в якихось лісах. Це можна тільки уявити той страх і те невігластво отієї так званої Другої армії світу. Жив Степан Бандера тоді у Мюнхені під іменем Стефана Попеля. І, звичайно, проводив свою ідеологічну роботу, оскільки він очолював провід, свій же ж бандерівський провід Організації українських націоналістів. Убив його Богдан Сташинський, до речі, вихідець із Західної України, а його родина навіть брала участь у повстанському русі. Він у 62-му році, дізнавшись, хто такий Степан Бандера вже докорінно, прийшов у німецьку поліцію і зізнався про те, що він агент Комітету государственної безопасности і вбив Бандеру. Тільки після цього дізнався світ, як це все трапилося і хто в тому був винен. Втім, убивства були завжди в арсеналі роботи. Спочатку чекістів, потім НКВДистів, потім КГБістів, ну а сьогодні ФСБшників. У 1991 році цими жовтневими днями організовуються сільські ради у тодішньому Кагарлицькому районі Липовецька, Новосілківська і Яблунівська. Ну, факт історії. Яблунівська сьогодні відійшла до Ржищівської громади, ну а Новосілківська, Липовецька сьогодні це вже не сільради, сьогодні це центри старостатів. І старости сьогодні співпрацюють із Кагарлицькою міською радою. В середині жовтня 1992 року на території України з 23 години припиняється використання і ходіння радянського карбованця, і на його місце постає новий платіжний засіб – купон. Ну, купон потім породив багато злих жартів, тому що страшенна інфляція з'їдала зароблені українцями кошти просто вмить. Але ми пригадуємо, що 92-й рік, коли було запроваджено купон як платіжний засіб, це теж сторінка нашої історії. Отієї нашої історії, справді української, за яку сьогодні борються Збройні Сили України і всі українці.